Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити чути, вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Рада вас теж бачити. Сьогодні не можу з вами не поговорити про ті події, які сталися ось буквально на днях, і про актуальні питання щодо України і світу, і почну з найголовнішого. Зараз ми, напевно, на порозі або вже спостерігаємо за історичними подіями, адже СБУ України провело історичну операцію і зруйнувало понад 40 літаків російських окупантів. І зараз ми бачимо новини про те, що Кримський міст вже втретє атаковано. Скажіть, що зараз відбувається, чи дійсно зараз змінюється абсолютно хід війни і Україна займає сильнішу позицію, і невже це знак, що, власне, скоро російські загарбники будуть самі просити про мир?
Дуже гарне питання. Є складова, котру треба підкреслити з попередніх наших прогнозів і розкладів. Я нагадаю, що в нас травень і початок літнього періоду за розкладами випадав як переламний момент або трансформаційний момент по колесу фортуни. Тобто процеси, котрі досить довгий час стояли в підвішеному стані, стані невизначеності, саме цей період, його можна використати для того, щоб здвинути ситуацію з мертвої точки і вийти з стану такого, знаєте, підвішеності. І в нас травень, початок травня, він був в форматі застій. Вийти в більш швидку динаміку в розвороті ситуації. З точки зору вашого питання, в нас карта зірки, вона випадає в прямому положенні, вона є першою картою. І зараз ми бачимо насправді тільки початкові етапи, котрі досить довгий час планувалися, зізрівали і не програлися повністю. Тобто, окрім мосту, окрім авіабаз, незавершений процес, він нам каже, підказує, що ми ще побачимо, причому навіть на цьому тижні, на наступному тижні, цей спекотний тренд, котрий Збройні сили, Служби безпеки запустили на початку літа, в принципі, на протязі всього червня ми будемо спостерігати ще не один Такий додатковий спекотний день на болотах. Все йде в контексті того, що ми про це не замислюємося, ми про це не кажемо, але розклад нам підказує, що окрім того, що вплинути на реальні важелі, небезпечні важелі, котрі направлені на наш бік, дуже великі ризики, репутаційні ризики для режиму Кремля. Тобто є ситуація, коли вони розказують, що все йде за планом, все йде за спланованим сценарієм, все йде добре, контрольовано. Йдуть руйнівні процеси, це нам плюс, тому що ці літаки не полетять в наш бік, але ми не замислюємося і ми не кажемо про невдоволеність внутрішнього споживача на Росії. Тобто вже у нас крісло імператора, воно в перевернутому стані. Тобто дуже велика кількість запитань, на котрі в тебе немає відповіді. Однак, друга частина розкладу і вашого питання стосовно, чи йде все це до миру, у нас випадає, так і далі продовжує випадати перевернута карта світу, перевернута карта миру. Тобто, поки із цієї ситуації ми не бачимо виходу в форматі домовленості, паузи або закінчення. Ну і з плюсів для нас, в нас випадає цікаво, трійка кубків, в домовленості вони будуть, але вони не будуть пов'язані з Росією. Це може бути підтримка від західних партнерів, підтримка від інших країн, котрі сумнівалися, що у України є шанси, є можливість вийти з ситуації, є можливість вплинути на ситуацію. Тому в цілому ми знаходимося в такій точці, котра тільки розкручується, і піковості ми ще не досягли. Дуже негативні наслідки вже, і вони будуть продовжуватися для Росії і для верхушки Кремля. Домовленості і мир не випадає, але з'являються нові союзи, підтримка, користь і зиск для нас, для можливості контролювати ситуацію, стабілізувати її і витягнути собі на користь.
З вами дуже погоджуюся. Скажіть, Вікторе, зараз дуже багато таких інформаційних дописів, інформаційних вкидів. Зараз ми або ці міфи розвінчуємо, або ні, про те, що, власне, такі успішні операції українських військових можуть, звичайно, вже ж не залишитися без відповіді росіян, власне, що окупанти будуть мститися. Скажіть, чи це залякування, чи дійсно вони готують ворог готує підступний план, і якщо вони будуть мститися, то як і які місця України під небезпекою?
Ну, я переглядав, насправді скажу так, що не вперше це запитання і для себе, і для людей, котрі писали приватні повідомлення. Це момент натягування сови на глобус. Тобто, знаєте, тиждень тому, бо це була ще помста, 2 тижні, 3 тижні, 3 роки, це помста. Не треба зрівнювати ситуацію, знаєте, як дуже часто ці бомбардування авіабаз на Росії порівнюють з Pearl Harbor і кажуть, що ось так от підступно напали. Pearl Harbor був у нас на початку війни, 3 роки назад. Підступно, без попередження. І зараз, якщо дивитися з точки зору там Хіросіми на Україну або підступних планів в форматі відповіді, воно не випадає. Воно випадає в тому контексті, що будуть просто продовжувати реалізовувати свій план, будуть пробувати просуватися вперед за різними напрямами. І так само в цілях ворога залишилися не військові об'єкти, не об'єкти якоїсь інфраструктури, а цивільні об'єкти, просто вплинути психологічно, принести не просто руйнівні процеси, а розхитати ситуацію зсередини. І в нас, роблячи розклад, в нас випадає карта вежі. Карта вежі, вона попереджує про потенційні ризики в форматі руйнівних моментів. Вдруге мені випадає трійка мечів. Трійка мечів географічно, вона частіше за все випадає на Київ. Знаєте, як показово вдарити по Києву, по центру міста, для того, щоб показати, що ти володієш можливістю контролювати ситуацію, але без пожинання плодів. Тобто спроби вони можуть бути, але можна буде якось відійти і нівелювати цю ситуацію. Друге, на що я б хотів би зосередити увагу, вчора були кубки, сьогодні шістка мечів. Вона дуже часто асоціюється з містами, населеними пунктами біля води. Це може бути Одеса, це може бути Миколаїв в контексті ризикових місць, котрі потенційно можуть стати об'єктами для руйнівних процесів з боку Кремля. Чи зможе він реалізуватися в повному об'ємі? Ні, в нас карта мага випадає в перевернутому стані, тобто спроби будуть, але Це ніяким чином не вплине на перебіг війни, на перебіг військових дій. Спроби, на жаль, вони направлені на мирне населення, десятка кубків, тобто це цивільне населення, котре може стати потенційно жертвою агресії з боку окупантів. Третє, на що треба звернути увагу, спроби сунутися, поки вибита в них частково вплив з боку повітря, вони будуть намагатися компенсувати цей вибитий вплив саме за рахунок спроб просуватися вперед. І висока ймовірність того, що не тільки Сумський напрямок будуть намагатися форсувати, але і під загрозу може бути Донецький, Харківський, Запорізький напрямок в тому числі. Але я повертаюся до першого розкладу, я кажу, що спекотність цього літа, вона ще не дійшла, цього місяця вона не дійшла своєї піковості, тобто буде продовження з нашого боку дій, направлених на те, щоб дестабілізувати ситуацію ворога і реально вплинути. Не дитячі майданчики, не садки бити, не школи, як ворог робить, а військові об'єкти, бази, транспортні вузли, залізничне сполучення, електромережі тощо. Буде спекотно і темно
Для окупантів.
для окупантів.
Скажіть, чи змінимо ми хід війни цими, знаєте, спекотними діями, спекотним червнем для російських загарбників?
Перша можливість вирівняти ситуацію і вести діалог на рівних, це перше, це є така у нас складова. Незважаючи, що, повторюсь, карта миру в нас не випадає, але хоча б ведення діалогу на мирних в нас випадає. Другий момент, воно по страшному суду, страшний суд, колесо фортуни, це не просто зміна ходу війни для України, це взагалі зміна ведення війни. Тому що воно трійка жезлів – це карта нового починання. Тобто ці ситуації, котрі зараз робить Україна з обмеженою кількістю ресурсу, зв'язаними руками, обмеженнями там ракет, дозволів, дій партнерів тощо, ми все одно намагаємося знайти, і ми знаходимо, і будемо знаходити далі шпарини, коли ти за менші кошти, за менший ресурс, за меншим потенціалом можеш досягти колосального ефекту і забрати ініціативу в деяких, не кажу, що всіх, в деяких напрямках, перехопити цю ініціативу і карта пожинання плодів побачити. Ну, тобто, ми всі питаємо стосовно там закінчення війни, стосовно перемоги. Це, знаєте, чергова така ситуація, коли ти виходиш на коні, коли ти виходиш в тріумфі. Незважаючи на те, що ми розуміємо, що ворог буде бити, ми розуміємо, що ворог буде зараз активним чином, до речі, це теж цікаво, впливати скритими моментами, обхідними моментами, пропрацьовуючи агентуру, пропрацьовуючи людей, вербуючи людей. Вони дуже швидко вчаться і вони захочуть зробити щось на кшталт того, що відбувалося 1 числа на території Росії у нас. І ці спроби, вони не принесуть бажаного ефекту, але, тим не менше, ми повинні усвідомлювати це і дуже бути такими, дути на холодне, перестраховуватися, бути уважними в форматі тих людей, котрі нас оточують, знайомі, друзі, родичі, тому що ворог буде підступно далі тиснути, і поки що вони знаходяться все одно в ілюзії, що йде контроль над ситуацією, але це не просто перейти точку вже неповернення, це вже ситуація, котра сталася першого, другого, котра буде відбуватися на протязі всього цього місяця, це повне, не просто перейшли Рубікон, а перейшли так, щоб повернутися назад, відтягнути ситуацію, ініціативу на свій бік заново буде не те, що важко, буде практично неможливо.
Угу. Цікаве літо обіцяє бути, я так розумію, по цим новинам, але я дуже вам вдячна за прогнози, такі детальні пояснення. Будемо спостерігати далі, що відбувається у світі, зокрема в Україні, і дякую вам, до зустрічі в наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе.